Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У мережі з'явилося кумедне відео, яке краще від будь-яких слів показує, як ставляться в Росії до героїв агресивної війни Росії проти України. На відео безногий окупант десь у Росії намагався вмовити водія маршрутки впустити його в автобус, бо він боровся з нацистами в Україні і втратив обидві ноги. Згодом, коли загарбник почав погрожувати водієві, що натравить на нього своїх хлопців, той погнався за нахабним росіянином з битою. Відео інциденту стрімко шириться мережею. А как же денацификация, дед? Мы же сохраняем нашу родину. Маршрутник на рашці ледь не віддубасив, іншого слова не підібрати, героя СВО через те, що вояка залишив ніжки в українських чорноземах і не міг зайти в маршрутку. Ось вам і ставлення до ветеранів на Росії. Дивіться до кінця, це шедевр. Діалоги кращі, ніж у Тарантіно, підписав смішне відео народний депутат України Олексій Гончаренко, який також перепостив ролик. Діалог між окупантом і маршрутником дійсно відбувався феєричний. Так я воював, дід. Радий за тебе, треба було не воювати. То я дві ноги втратив, дід. Мені без різниці. Далі окупант видає на гора найефективніші байки роспропаганди. А як же нацисти, дід? Вони дітей їдять. Ну будьте людиною, за що я віддав свої ноги? Кричить окупант, сидячи у візочку біля відчинених дверей маршрутки. Ну, мабуть, за свою сім'ю намагався, але нічого не вийшло. Не можу я бути людиною. Незворушно реагує на крики безногого загарбника водій. У цей час одна з пасажирок знімається на відео й тихенько підсміюється, а чоловічий голос нетерпляче вимагає: «Поїхали!». Одразу ж до нього приєднуються й інші чоловіки, які закликають водія рушати. Хтось кричить «Жени його!». А як же денацифікація? Ми ж зберігали нашу батьківщину, веде далі безногий загарбник. Зараз зарадженце приберу і поїдемо, відповідає пасажирам водій і за мить з'являється в дверному прорізі з битою в руках. Куди ти мене зараз дінеш? Та я зараз своїх покличу, ти чо? Ще хоробриться окупант, аж поки не помічає битку в руках опонента. Тоді загарбник відкочується на візку, водій іде за ним. У салон доносяться крики: «Гей, дід, давай без цього! Дід, тобі капзда сьогодні. Я дізнаюсь, де ти живеш. Копай могилу», – кричить окупант. У відповідь пасажири маршрутки починають вже сміятися вголос. Чим завершилася історія, ролик, на жаль, не показує. Однак, як бачимо, не цінують в Росії своїх солдат і ветеранів, які прийшли на українську землю якоюсь міфічною денацифікацією займатися. Так чого ж вони пруть сюди? До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.